Це 1997 рік, коли гине принцеса Діана, а Майк Тайсон відкушує вухо супротивнику. В 97-му в Україні з'являється свій перший космонавт і починає здійснюватись американська мрія. А ще цей рік починається з народження медійної легенди. 1 січня на каналі 1+1 виходить перший випуск телевізійної служби новин. В студії працює наша незмінна Алла Мазур. В 97-му ТСН – це два випуски новин, двійка ведучих та менше десятка журналістів. Кістяк команди – це ті, хто разом із шеф-редактором Олександром Ткаченком робили популярну аналітичну програму «Післямова». І дуже швидко ця молода команда зробить ТСН найпопулярнішими новинами України. І розповідати є про що.
Далі в нашій програмі.
Кримська гра між Україною і Росією все ще не завершена, і Чорноморський флот продовжує бути наріжним каменем. І от в травні 97-го Кучма та Єльцин підписують так званий Великий договір. Росія забирає собі майже всі кораблі флоту, Україна – наземні об'єкти. Якщо це можна було так назвати. Російська армія фактично вириває з будівель все від приладів до електричного дроту і різеток. Але це не заважає Кремлю продовжувати шантажувати Київ. Економіка держави на той момент повністю залежить від російських енергоносіїв. Тож за угоду російський Чорноморський флот отримує в оренду на 20 років три бухти поблизу Севастополя. За це росіяни платять 97 мільйонів доларів на рік. Але всі орендні плати з'їдаються зростаючим боргом України за газ. Літом 97-го Павло Лазаренко йде у відставку з посади прем'єра. Офіційно він проситься піти сам за станом здоров'я. І одразу зі своєю партією «Громада» переходить в радикальну опозицію до чинної влади. Цьому передують весняні слухання в Конгресі США. Там вперше починають говорити про корупцію в Україні. Фактично, більшість галузей економіки, які пережили кризу початку 90-х, ще в 96-му потрапляють під прямий чи опосередкований контроль прем'єр-міністра. Після втрати посади всемогутня імперія Лазаренка з відомою тоді абревіатурою ЄСУ починає швидко занепадати. Американська мрія стає ближче. В 97-му Україна стає 102-ю країною, куди приходить найвідоміший фастфуд світу.
Перший Макдональдс в Україні одразу стає об'єктом паломництва. З'їсти американський гамбургер стало можливим ще за Радянського Союзу в 90-му році. В легендарний фастфуд в Москві з'їжджаються з усіх 15 республік. Черги після його відкриття простяглися на кілометр. Щоб зайти в Макдональдс, доводиться постояти близько 2 годин. В Україні спокійніше і цивілізованіше. Черга в перший ресторан лише 50 метрів. Більшість українців досі не виїжджали за межі СРСР, тому достоятися в МАК для багатьох ніби вперше зробити крок на захід. Кияни та гості столиці купують бургери десятками. Літо 97-го почалося з величезної техногенної катастрофи. 6 червня о 4 ранку під землю починає провалюватися цілий житловий район Дніпропетровська. Ґрунтові води вимивають величезну підземну прірву під міським кварталом Тополя-1. Зсув ґрунту повільно пожирає гаражі, дитячі садки, школу та кілька багатоповерхівок. На щастя, всіх мешканців з навколишніх будівель евакуюють і ніхто не гине. Але тисячі людей безсило спостерігають, як зникає все зароблене за життя.
Внимание, уважаемые граждане! Просим покинуть проезжую часть дороги.
Пізніше постраждалим таки дадуть квартири в новобудовах, а всю 20-метрову прірву із залишками знищених споруд засиплють землею і перетворять на автостоянку. 1 вересня 97-го – це не лише початок навчання. Всі випуски новин цього дня починаються з іншого. Напередодні вночі в підземному тунелі в центрі Парижа сталася автоаварія світового рівня. В ній загинула найвідоміша жінка планети – Діана Спенсер, або просто принцеса Діана. Разом з Діаною в автомобілі був її коханець, арабський мільярдер Доді Аль-Фаєд. Третім був водій Анрі Поль, якого і визнають винуватцем катастрофи. Він був на підпитку і, тікаючи від кількох фотографів на мотоциклах, перевищив дозволену в тунелі швидкість більш ніж втричі. Та чим довше ведеться розслідування, тим більше сумнівів з'являється у цій версії. Саме в той день в тунелі чомусь не працювали камери спостереження. Через 3 роки після трагедії папарацци, що нібито переслідував автомобіль Діани, буде знайдений мертвим в спаленому авто. А батько загиблого коханця принцеси Мохамед Аль-Фаєд проведе власне розслідування і наполягатиме: його сина Доді і Діану вбили навмисне. Утім, версія про причетність до смерті пари королівських спецслужб досі не знайшла свого підтвердження.
А ще в 97-му Україна стає повноцінною космічною державою. В листопаді з мису Канаверал стартує шаттл «Колумбія». Серед шістьох астронавтів на борту українець Леонід Каденюк. До цього Землю із космосу бачив лише один українець – радянський космонавт Павло Попович, уродженець Узина на Київщині. Буковинець Каденюк зміг потрапити в екіпаж, бо був єдиним українським пілотом, який ще у 80-х пройшов підготовку до польотів на «Бурані», радянському аналозі шатла. А по-друге, Каденюк – науковий співробітник Інституту ботаніки. А саме ботанік знадобився американській команді для біологічних експериментів в 97-му. За політ в космос Каденюку дадуть зірку героя та лише 15 тисяч гривень.
Ваша сім'я з трьох осіб отримає трьохкомнатну ізольовану квартиру. Дозвольте вам вручити ордер і ключі, і хай вам щастить.
Він не скаржиться. Перший і досі останній український астронавт – це настільки вагомо, що будь-які гроші втрачають сенс. Та й на шатлах більше неможливо політати. Саме вибух рідної для Каденюка Колумбії зупинить усю програму багаторазових космічних човників назавжди.